Вітаю вас у Житомирі перше грудня. В ефірі С К один випуск новин. Отже, коротко про головне. До Дня боротьби зі СНІДом медики та громадськість об'єднали зусилля задля попередження ВІЛ-СНІДу в молодіжному середовищі. Киянин в стані алкогольного сп'яніння погрожував працівникам готелю «Житомир» зброєю. Житомиряни відсвяткували сто двадцятий день народження Віктора Косенка. Про ці та інші новини далі. першого грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. До цього дня у Житомирі медики та громадськість об'єднали зусилля задля попередження ВІЛ-СНІДу в молодіжному середовищі. Яким чином, знає Ніна Корецька.
перше грудня – Всесвітній день боротьби із СНІДом. Саме до цього дня у Житомирському національному агроекологічному університеті відбувся відкритий студентський молодіжний інформаційний форум на тему «Медики і громадськість об'єднують зусилля у попередженні ВІЛ-СНІДу у молодіжному середовищі».
Дуже часто людина страждає не стільки від хвороби, не скільки від можливості заразитися тією чи іншою хворобою, як від відсутності інформації про, про хворобу. А тому, як кажуть, коли маєш інформацію, значить озброєний.
На форум зібрались активісти громадських організацій, які працюють у сфері боротьби із ВІЛ-СНІДом та іншими хворобами, аби представити інформацію про свою діяльність.
Безкоштовно проводимо тестування, це швидкі тести на ВІЛ-інфекцію, це швидкі тести на гепатит С. Це кожен може прийти до нашої організації і безкоштовно здати, отримати інформаційні повідомлення, отримати консультацію від соціального працівника.
На сьогодні в Житомирській області тисяча чотириста п'ятдесят два ВІЛ-інфікованих безкоштовно приймають специфічне лікування ВІЛ-СНІДу, антиретровірусну терапію, серед яких тисяча триста дев'яносто чотири дорослих та п'ятдесят вісім дітей. Є у місті і клініки, які допомагають молоді, коли вони зіштовхуються з хворобою.
Підлітки і діти можуть не називати своє прізвище, можуть не називати свою адресу. Основна умова – це сказати вік. Можна у нас пройти безкоштовне тестування на ВІЛ-СНІД і анонімне, можна отримати консультацію дерматовенеролога, гінеколога, уролога, терапевта, психолога.
першого грудня ми висловлюємо свою солідарність у подоланні епідемії ВІЛ-інфекції в Україні. Передусім максимального доступу до консультування та тестування на ВІЛ, лікування ВІЛ-інфекцій для різної категорії громадян та підтримки тих, хто живе із цією проблемою.
Ми сьогодні намагалися створити такий символ солідарності з ВІЛ-інфікованими людьми. Червона стрічка – це такий загальновідомий світовий символ солідарності. І сьогодні ми так символічно цю червону стрічку намагаємося помістити на сухе дерево, яке, на нашу думку, має роз-, розцвісти для того, щоб ще раз продемонструвати, що наша небайдужість і наша увага до людей, які сьогодні живуть з цією проблемою, вона сьогодні буде сприятиме як їх адаптації, так, власне, і бажанню того, щоб ми сьогодні не поширю-, щоб епідемія не поширювалася надалі.
Інформація грає не останню роль у попередженні інфікування, але важливим є і вміння правильно використовувати її та застосовувати на практиці, не нехтуючи застереженнями. У Житомирській області станом на перше листопада дві тисячі шістнадцятого року, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, виявлено вісім тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять осіб із позитивним результатом обстеження на ВІЛ. Попереду ще нелегкий шлях, але у дві тисячі шістнадцятому році Україна зробила потужний стрибок щодо призупинення зростання нових випадків інфікування, адже цього року в країні з'явилась значна кількість громадських інституцій та проєктів, які спрямовані на вирішення проблеми ВІЛ-СНІДу. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал С К один.
Отже, продовжуємо тему дня боротьби зі СНІДом. Житомиряни завдяки пересувній амбулаторії мають змогу здати кров на виявлення ВІЛ-інфекції безкоштовно. Де і як саме, розкажуть наші журналісти.
До Дня боротьби зі СНІДом молодіжні громадські благодійні організації вирішили провести інформаційну роботу і показати на власному прикладі, що із ВІЛ-позитивними людьми жити та спілкуватись можна.
Я готов создать семью с ВИЧ-позитивным человеком, а, ну, потому что я знаю, что это может быть безопасно, я знаю, что, ну, можно оставаться эм, негативным, находясь рядом с позитивным. Я знаю, как можно предохранить себя и при этом жить полноценной семейной жизнью с партнером. И я думаю, что это очень легко. Ну, для меня лично это легко.
Мой плакат э, говорит о том, что я дружу с ВИЛ-позитивным человеком. Некоторые их избегают, некоторые их дискриминируют, и это очень плохо. Я пришел показать то, что у меня есть такие друзья, с которыми я дружу, и вполне все нормально.
Зібралися активісти організації, які допомагають зараженим людям боротися із ВІЛ-СНІДом, а також молодь, що намагається застерегти ці хвороби, починаючи з основ проблеми.
Часто вот попадаются такие люди, которые узнают, узнают, что у них проблема, больны СПИДом, либо ВИЧ, и думают, что это приговор. И как бы ранее независимый человек, он ударяется как бы в употребление либо алкоголя, либо наркотических веществ, да. И так самым, то есть считая, что он никому не нужен.
Окрім інформування, мають на меті і допомогти людям перевіритись на наявність ВІЛ-інфекції. Пересувні амбулаторії користуються попитом, до того ж не лише у Житомирі, а в першу чергу у віддалених населених пунктах.
Удобно, это такой себе кабинет на, на колесах, где можно, где клиент не боится, идет на контакт, заходит в середину, идет, делает тест, уже рассказывает какие-то вещи, там, ходил он, проверялся, не проверялся. То есть можно с ним по принципу равный равных хорошо по- пообщаться. Мы уже когда приезжаем в эти вот малые города, то они уже видят машину, ну, и мы еще даже до места бывает не доедем, они уже дворами быстрее бегут. Не надо никому звонить.
Кожен бажаючий мав змогу здати кров на ВІЛ абсолютно безкоштовно, а головне – оперативно.
Ми проводимо тестування експрес-тестами на ВІЧ-інфекцію та на гепатит С.
Как называется этот?
Експрес-тести, да.
Беремо кров з пальчика, і через п'ятнадцять хвилин у нас вже готовий результат.
Такі пересувні амбулаторії допомагають не лише перевіритись на інфекції, але й отримати необхідну консультацію про хвороби. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал С К один.
За повідомленням Житомирського обласного центру з гідрометеорології, на території міста Житомира та області з першого грудня очікується значне погіршення погодних умов. Сильні опади у вигляді снігу та мокрого снігу. На дорогах ожеледиця. Місцями посилення вітру, а в подальшому зниження температури. Мешканців міста закликають дотримуватись правил безпеки під час ускладнення погодних умов, водіїв приватного транспорту утриматися від виїзду на дороги без нагальної потреби, паркуватися у встановлених місцях та не заважати прибиранню від снігу проїжджих частин. У Житомирі на вулиці Східній старі світлофори замінюють на нові з додатковими опціями. Про це на своїй сторінці повідомив заступник міського голови Дмитро Ткачук. За словами чиновника, найближчі дні під час проведення робіт на окремих перехрестях світлофорні об'єкти тимчасово не працюватимуть. Всі нові світлофори, що встановлюються, будуть світлодіодними. Світлофори обладнані таймером відліку часу та на основних перехрестях матимуть звуковий супровід для людей з вадами зору. Неспокійний клієнт. У готелі «Житомир» киянин в стані алкогольного сп'яніння погрожував працівникам закладу зброєю. Як розвивались події, знають наші журналісти.
Газовий балон, ножі та пістолет. Готель «Житомир» атакують постійні клієнти. Чоловік в приміщенні готелю почав сваритися з охоронцем, після чого погрожував адміністратору та працівникам.
Сьогодні близько одинадцятої години ранку на службу сто два надійшло повідомлення від охоронної фірми. В зверненні йшлося про те, що невідомий чоловік в приміщенні готелі «Житомир» погрожує працівникам предметами, схожими на зброю.
Очевидці зазначають, що чоловік не місцевий і на момент сварки перебував у стані алкогольного сп'яніння. Коли ж приїхали поліцейські та почали оформлювати затримання, порушник поводив себе зухвало та підганяв правоохоронців. В ході з'ясування обставин стало відомо, що дозвіл на зброю чоловік має, але використовує її незаконно. Сам же затриманий своєї вини не визнає, марно часу не витрачає, позує для місцевих ЗМІ. Підозрюваного затримали та доправили до міського відділку поліції до з'ясування всіх деталей та обставин події. Юлія Головня, Костянтин Касьян, Ілля Кот та Сергій Лепко. Телеканал С К один.
На Житомирщині С Б У викрила на хабарі у сто шістдесят тисяч гривень державного реєстратора. Одного з керівників відділу Коростишівської міської ради оперативники С Б У впіймали на гарячому.
Чиновниця вимагала від місцевого приватного підприємця вісім тисяч доларів. За її словами, цю суму здирниця вимагала не лише для себе, а й для високопосадовців, її керівників із міністерства. Правоохоронці затримали державну реєстраторку у її власному кабінеті після передачі комерсантом частини хабара у сто шістдесят тисяч гривень. Тривають слідчі дії відповідно до кримінального провадження. Незважаючи на погрози Росії, Україна все рівно продовжить заплановані ракетні навчання. Про це розповів на своїй сторінці у Фейсбук президент України Петро Порошенко і зазначив, ніхто нас не зупинить. Ми будемо діяти в інтересах безпеки українського народу і української держави. Пуски відбуватимуться у повітряному просторі України над відкритим морем у повній відповідності до міжнародного права. Повітряні стрільби відбуваються незалежно від будь-яких заяв, які робить Москва. Ще раз наголошую, єдина причина, яка зараз змушує нас проводити ці навчання, це необхідність постійно бути готовими до повномасштабного вторгнення з боку нашого агресивного сусіда, зазначив президент. Товариство охорони пам'яток історії та культури, яке було засноване в Житомирі, захищає та вивчає історію регіону вже п'ятдесят років. Ювілей відзначили в бібліотеці імені Ольжича за круглим столом, де розповідали про власну діяльність, аналізували минуле та розповідали про теперішні досягнення товариства. Далі пряма мова.
Зараз, звичайно, набагато ширші функції товариства. Це опікування пам'ятками архітектури, перш за все сакральні пам'ятки, церкви, храми, історичні цікаві будинки, палаци. Підготовлено, можу показати третій том енциклопедії Житомира, який називається «Архітектура Житомира». Тут опубліковано статті про п'ятсот п'ятдесят п'ять найбільш цікавих будинків Житомира і вміщено дві тисячі триста ілюстрацій до них, до цих статей. Це книга, напевно, якої в Україні поки що жодне місто немає, крім Житомира. Але сьогодні питання знову ж таки стоїть в тому, щоб надрукувати тираж.
У Житомирі ввечері декілька молодіжних націоналістичних організацій провели марш, який присвятили третій річниці Революції Гідності. У акції взяло участь декілька сотень людей. З місця події Костянтин Касьян.
Всім привіт, я Костянтин Касьянов, це Житомир в прямому ефірі. Зараз ми знаходимося в центрі міста на вулиці Бердичівській. Відбувається хода пам'яті, якщо це можна так назвати. Молодики йдуть, викрикують «Слава Україні!», героям слава, як ми чуємо. Зривають піротехнічні засоби. Супроводжується все поліція, як ми бачимо. Або міліція.
Чому дозволяє поліція використовувати піротехнічні засоби, наразі невідомо. Для вас працював Костянтин Касьян, це Житомир в прямому ефірі.
У Житомирі відсвяткували сто двадцятий день народження Віктора Косенка. Все дійство відбулося у філармонії імені Ріхтера. Містянам організатори приготували багато сюрпризів. Про культурне свято Олександр Рубан.
Класичний концерт житомирських митців та гостей з інших міст. Так в Житомирській філармонії святкували сто двадцятиріччя з дня народження нашого земляка, видатного композитора, піаніста, музикознавця Віктора Косенка.
Білети ми майже ми дуже мало продавали. Ми робимо те для наших навчальних закладів, мається на увазі і музичного училища, і коледжу культури і мистецтв, і інституту культури і мистецтв, і для нас, для, для студентів, для викладачів.
Виступали симфонічний оркестр музичного училища імені Косенка з піаністом із Івано-Франківська Артуром Нікуліним, камерний оркестр музичного училища, солісти-вокалісти, фортепіанне тріо «Амабіле» та симфонічний оркестр із Хмельницького із солісткою Лідією Хуторовською. Глядачі, житомиряни, зокрема студенти, вітали музикантів оваціями. Виконавці ж кажуть, що музика Косенка надихає.
Напевно, ця музика ще недостатньо оцінена сучасниками. Вона надзвичайно красива, романтична, і той, хто хоча б один раз її послухав, мені здається, вже не може її не любити. Для мене, як для житомирянки, це дуже важливий день і дуже важливий концерт, тому що це продовження тих традицій культурного Житомира, освіченого, музичного, яким він був завжди.
Митці міста закликають молодь детальніше вивчати культуру Житомира, адже він має багато невизнаних геніїв. Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на перше грудня. У Житомирі завершився дитячий кубок України з футзалу. Житомир готується до новорічних стартів. Нарешті визначився чемпіон світу з шахів. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. У Житомирі розіграли Кубок України з футзалу серед дітей дві тисячі восьмого року народження. На перший день зими припав останній ігровий день турніру із визначальними матчами. За медалі боролись і житомиряни.
Кубок України з футзалу серед дітей дві тисячі восьмого року народження знайшов свого переможця. Ним стала команда «Іллічівець» з міста Чорноморськ.
Ми грали, давали паси і, і забивали голи.
У фінальному матчі «Іллічівець» зустрівся з першою столицею з Харкова. Вольова перемога колективу з півдня три два і кубок їде до Чорноморська.
А вот сегодня эта игра далась очень тяжело. И я просто рад за ребят, что со счета два один проигрывая, за три минуты до конца все-таки нашли силы и вырвали эту победу.
Вдома іллічівці тренуються разом з хлопцями дві тисячі шостого року народження, тому з однолітками на подібних турнірах грати простіше.
Было, ну, прогнозируемо, что Или, Ильичевск станет, э, станет обладателем Кубка Украины, потому что детей набирают с трех лет, и мы понимаем о том, что уже они занимаются как минимум четыре года, вот, в отличие даже от наших ребят, которые занимаются всего лишь два года.
Маленькі футзалісти М Ф К «Житомир» у матчі за третє місце здолали команду «Чемпіон» з Ірпіня шість два і у підсумку здобули бронзу.
Мы стремимся, тянемся. Я скажу, что для турнира такого уровня и такого масштаба третье место – это очень неплохо, очень.
Окрім цього, гравця М Ф К «Житомир» Рената Щуплика відзначили як кращого захисника, а гравцем турніру став Богдан Бець з першої столиці. Його одноклубник Микита Тимошенко – кращий голкіпер. З нападників відзначили Івана Колесника з Ірпіня, а лідером серед бомбардирів кубку став Максим Дмухаблов з Іллічівця, який наколотив більш ніж десять м'ячів. Наступний масштабний турнір прийматиме Чорноморськ. Вже п'ятого грудня стартує Кубок України з футзалу серед дітей дві тисячі другого року народження. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
Житомир тим часом готується до новорічних стартів. Змагання серед легкоатлетів прийматиме манеж центрального стадіону «Полісся». Відкритий турнір стартує шістнадцятого грудня і триватиме два дні. За регламентом участь братимуть три категорії спортсменів – дві тисячі другого, третього, третього, п'ятого року народження та дві тисячі шостого і молодші. У заявці очікується більш ніж шістсот учасників, спортсменів та спортсменок з усієї Житомирщини. До новин всесвітніх. Ломаченко піднявся у рейтингу найкращих боксерів за версією The Ring. Василь був сьомим, тепер шостий. Список складено незалежно від категорії, у якій представлено боксера. Нагадаю, Ломаченко нещодавно захистив титул чемпіона за версією дабл ю бі о, достроково перемігши Ніколаса Уолтерса. Щодо лідерів рейтингу The Ring, то очолює його Роман Гонсалес з Нікарагуа, його найближчий переслідувач – американець Андре Уорд. Трійку лідерів замикає Сергій Ковальов з Росії.
І наостанок про шахи. У Нью-Йорку нарешті визначився чемпіон світу. Минулої ночі відбулася заключна частина матчу між норвежцем Магнусом Карлсеном та росіянином Сергієм Карякіним. Нагадаю, після дванадцяти основних партій шахісти переможця не виявили шість шість. На тайбрейку Карлсен виграв три партії три один і у підсумку захистив титул чемпіона світу. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними.